І доброго дня або вечора всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні я до вас за такими смачними пиріжками. Відкриті пиріжки з рибою. Рибна начинка, трохи рису, яйце. Тісто е, настільки вдале, що вони навіть на, на слідуючий день от м'які, не черствіють. От такі от смачнезні, красивенні пиріжечки. Для таких відкритих пиріжків з рибою тісто має бути здобне, а саме яйця, вершкове масло. Ну, я беру таке, як спред, недороге масло, молоко, мука, цукор, сіль. І, звичайно, на таку кількість здоби потрібно е, достатньо немало дріжджів, щоб тісто піднялося і довго не черствіло. Так, кількість інгредієнтів всіх буде написано під відео. Спочатку у тепле молоко розчиняю дріжджі і невелику кількість цукру. Ставлю, щоб підходили. Два яйця, сіль, цукор, що залишився, і злегка підбиваємо. Виливаю вершкове масло розтоплене, але не гаряче. Сюди опару з дріжджів, що вже зашумували. І залишилося додати муку. Тісто має бути м'яке, не забите. Так, добре збираю стінок і переходжу на коврик. І місимо хвилин п'ять, а може й більше. Муку я більше оцю не підбирала. Тісто абсолютно не липне до рук. Ну, можна ще, щоб воно було більш ніжніше, місити десь столову ложечку олії. Так, миску олію, дно і стінки, сюди тісто, отак от ще його виваляю. І вибирайте в своїй хаті тепле місце. У мене достатньо прохолодно, я накрию харчовою плівкою, а тоді ще і рушником. І ставлю в духовку з включеною лампочкою. Що стосується начинки. Кладу рибу, у мене ось хек, сири я від кісточок просто поодривала і отак от мілко порізала. Сильно не чавлю, люблю, щоб були, попадалися такі маленькі шматочки риби. Навіть шкіру не знімала. Можна брати будь-яку. Якщо, наприклад, боїтеся таку сиру, можна її попередньо приготувати, обсмажити або відварити чи протушкувати. Я люблю готувати з сирою рибою, пиріжки тоді виходять більш такі соковиті. Кладу рис відварений, кладу варене яйце, сіль, перець чорний мелений і трохи отут у мене кропу зеленого, свіжого і зелена цибуля, дрібно порізана. Подрібнену рибу змішую з рисом. Мабуть, багатувато рису поклала. Зараз подивлюся, скільки. Може, половину тільки. Ну, десь буде сто п'ятдесят грам відвареного. На пів кілограма. Так, зелень. Хтось підсмажує цибулю на вершковому маслі і додає потім в рибу. Але я вершкове масло буду класти вже в готові пиріжки, як спечуться, по шматочку на кожен пиріжок всерединку. Тоді взагалі буде соковито і смачно. Так, сіль, перець і всю суміш перемішати. Все, наша начинка готова. Отак за годину підійшло тісто. Сильно я обминати не буду. Відразу ділю на скількись шматочків. У мене вийшло аж чотирнадцять, десь сімдесят два, сімдесят три. От. От таких грами. Закруглю і будемо формувати пиріжки. Так, оці два руками розтягую. Можна вже ні олію, ні муку, ну, тісто ніжне, прямо кремове, податливе, добре з ним працювати. Ось моя начинка. На середину кладу десь столову ложку. Ну, таку з гірочкою невеликою. Так, спочатку заліплюю один край і з другого краю. Посередині залишаю отаку невелику дірочку. Такий пиріжок, як наче розстебнутий посередині. Можна просто заліпити, можна щось фігурне. Ну, бажано, щоб же він не розстебнувся у процесі випічки. От такий пиріжечок. Кладу в форму, змащену олією. Другий формую.
І отак поступлю з усім тістом. От такі красені. Я вже дала їм відпочити деякий час, підійти. І зараз змащу кожен збовтаним яйцем. Зазвичай дрожжеві пиріжки печуться при високій температурі і недовго, але тут у нас є свіжа риба, то потрібно, щоб добре все пропеклося, не було сирим. Тому температура сто дев'яносто — двісті градусів і не менше півгодини. Через сорок хвилин я витягла із духовки от таку красу. Я ще розтопила ось вершкового масла і в кожен пиріжечок отак налью по чайній ложечці десь, щоб пиріжки були ще смачніші, ще такі вершкові, ну, звичайно, соковиті, щоб були.
Ну, я впевнена, що всі знають цей рецепт. Всі готували колись пиріжки з рибою. Давайте я розламаю. От. Дивіться, які вони всередині. Дуже смачно. З рибним бульйоном. Ну, взагалі з любим бульйоном. Я, наприклад, вчора їла із домашнім борщем. Ммм, смакота. Печіть.